Вони не просто найдавніші створіння на землі. Ми навіть з вами не усвідомлюємо собі небезпеку, якщо вони підуть проти нас війною. Це, мабуть, єдині створіння на землі, які не відносяться ні до царства людей, ні до царства рослин, ні до царства тварин. Недарма грибів боялись, гриби поважали. Цибуля, якщо посиніє, то значить буде там серед них якийсь поганий гриб. Дівчина приносить з лісу мухомора і кладе із собою спати. Люди олюднювали гриби, тому що вважають, що вони ще більш стародавні, ніж самі люди на землі. Коли збирають гриби, стараються уникати таких кілець, бо бояться заблукати в лісі. Одна грибниця може існувати більше, ніж 800 років. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні вам розповім неймовірну історію про найдавніших жителів планети Земля. Більше того, вони не просто найдавніші створіння на Землі. Ми навіть з вами не усвідомлюємо собі небезпеку, якщо вони підуть проти нас війною. Це, мабуть, єдині створіння на землі, які не відносяться ні до царства людей, ні до царства рослин, ні до царства тварин, а самі є величезним царством. Те, що ми бачимо на поверхні, це маленькі шматочки, можна сказати, крапочки їх існування, бо їх життя – це величезні мережі, невидимі і підземні. Про кого чи про що я буду говорити сьогодні? Так, мабуть, ви вже здогадалися, це гриби. Саме гриби – це неймовірні жителі планети Земля, які можуть дійсно наше життя зробити суцільним пеклом, якщо ми порушимо закони взаємодії з ними і з планетою Земля. Як на мене, в фільмі, який я нещодавно дивилася, і називається він «Прокляття Гаї», показана сила грибів, як вони миттєво можуть знищити людину, дійсно створити з нею труху. Недарма грибів боялись, гриби поважали, з грибами взаємодіяли в різних обрядах, їх сакралізували.
І гриб недарма має таку майже персоніфіковану людську подобу. Хоча, здавалося б, ніжка і капелюшок. Яким чином це схоже з людиною? І тим не менш, сьогодні розповім вам і про це.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Люди олюднювали гриби, тому що вважають, що вони ще більш стародавні, ніж самі люди на землі. Люди припускають, що коли шамани стали застосовувати в своїх обрядах для різних процесів, як лікування, так і самовдосконалення, і певних процесів духовного просвітління гриби, то в цей момент люди вже змінилися назавжди. В деяких джерелах ми розуміємо, що зараз мова йде не тільки про певні властивості грибів, які впливають, мають галюциногенний вплив на психіку людини. Ми говоримо взагалі про те, що гриби впливають на нас, тим більше, що їх основна структура знаходиться під землею. І тільки невелике тіло гриба, невеликі тіла грибів, які знаходяться над землею, і ми їх бачимо. А сама грибниця, вона може бути до декількох десятків метрів і декількох сотень кілометрів. Вважається, що на сьогодні на американському континенті, десь в районі Амазонії, знаходиться найбільша грибниця всього світу. І вона сягає в своїх розмірах декількох сотень гектарів. Можете собі тільки уявити, зверху це гриби, які розташовані по колу, бо грибниці колоподібні, і грибниця ближче до центру, вона має менше енергії і більш сильніша на периферії. І по таким колам раніше вважали, що це відьмацькі кола, що це відьми кружляють по лісу і створюють такі кола. По цим колам виходять з-під землі тіла грибів, як корисних, так і шкідливих. До речі, Взагалі вважається, що гриби показують нам так мало про себе, що навіть ті вже дослідження, які були зроблені про гриби, не дають нам повної картини про це царство на планеті Земля. Микола Диков, вчений, який народився в Сумах і досліджував тему грибів, в своєму звіті про польові археологічні дослідження в деяких регіонах на Московії, а саме на Камчатці та Чукотці в 1967 році він проводив ці дослідження, він написав наступне, що гриби – це не духи. Взагалі самі мухомори – це цілі сутності як такі. І людина, коли з'їдає мухомори, вона починає бачити мухомороподібних людей довкола. Відповідно, мухомори беруть людину за руку і ведуть її на той світ, де показують їй все те, що там є, і проробляють з нею неймовірні речі. Тобто цей вчений вважав, що мухомори не просто змінюють психіку людини, а вони можуть навчати людину або шкодити її, або, наприклад, навпаки, якщо буде благосклонні, будуть такі доброзичливі до людини, то можуть передавати певні знання. Гриби взагалі в народних уявленнях займають певне місце між рослинами і тваринами, і їх наділяють частіше все-таки демонічними властивостями. Їх не розуміють, тому бояться. І вони, як правило, мають досить сакральну символіку і навіть вважаються і еротичну. В українській культурі є декілька цікавих легенд про гриби, і я хочу вам розповісти одну із них, тому що вона мені здалась дуже цікавою. Ну, наприклад, як з'явилися гриби на землі. Колись дуже давно, за легендою, коли Бог створив землю, він подбав про рослини, дерева, звірів і людей. Щоб усе було гармонійно, він встановив порядок, згідно з яким рослини росли з насіння, а тварини і люди народжували потомство. Але одного разу до Бога прийшов чорт і вирішив пожартувати з ним.
Він попросив дозволу створити свої власні рослини, і Бог, не знаючи задуму чорта, погодився. Чорт задумав створити щось, що буде рости не з насіння і не підкорятися жодним правилам. Він взяв шматок глини і зробив з неї маленькі капелюшки на ніжках. Так з'явилися гриби. Щоб гриби були небезпечні, чорт додав до них отруту. Але Бог дізнався про хитрощі чорта і вирішив виправити ситуацію. Бог узяв створені чортом гриби і наділив частину з них цілющими властивостями, щоб вони приносили користь людям. З того часу в лісах є їстівні і отруйні гриби. Їстівні гриби люди збирають, щоб лікуватися та харчуватися, а отруйні залишають для того, щоб нагадувати про хитрощі чорта. Ось така цікава легенда, і, на мій погляд, вона дійсно показує нам, що не все так однозначно в природі, і нас навчає певній обережності і мудрості, щоб розрізняти шкідливе від корисного, і для того, щоб брати гриби, якщо ви йдете на тихе полювання, тобто збирання грибів носить таку назву, то треба в них розбиратися. І краще, якщо ви не впевнені в грибочку, який хочете покласти до свого кошика, все-таки його не класти туди. Найбільше легенд пов'язано саме з відьмацькими цими колами, про які я вже почала вам розповідати, тому що гриби ростуть часто в формі кілець, і це дійсно викликало у людей, які спостерігали за цим, дуже багато різних версій, якими пояснювали, як ті кільця з'являються. Хтось каже, що це кільця, тому що відьми або феї ходять в хороводи і витоптують землю, і там виростають вранці гриби. Хтось каже, що в цих кільцях відьми і чорти влаштовують собі шабаші. А хтось каже, що саме ці кільця вказують на місця скарбів, які закопали підземні жителі, гноми і тролі. Але для того, щоб знайти ці скарби, треба обов'язково натерти очі розрив травою щоб побачити те золото. А проблема в тому, що розрив трава, вона цвіте так само, як папороть, дуже короткий термін, і треба, коли вона цвіте, прочитати певні замовляння, щоб вона спрацювала. Таким чином, як не можуть знайти розрив траву, не можуть її зірвати, як цвіт папороті на Купала, так само не можуть побачити, як в цих колах, де в цих колах знаходиться золото і скарби. В Голландії взагалі вважають, що в цих кільцях відьми та інша нечисть вночі збивають масло, і тому селяни намагаються не випасати корів всередині кільця, щоб не зіпсувати молока. Деякі люди взагалі, коли збирають гриби, стараються уникати таких кілець, бо бояться заблукати в лісі. Але грибники знають, що саме ось таким чином можна, пройшовши, наприклад, по одному кільцю, якщо ви його знайдете, це кільце, то зібрати цілий кошик грибів, бо грибниця знаходиться під землею, невидима, і вона дуже велика, а зверху по кільцю розташовані самі безпосередньо грибочки. Навіть є така версія, що ці кільця утворюються від удару блискавки або взагалі сама-сама така, як на мене, ну, нереальна просто ідея, вона проявляється в тому, що в цих місцях висаджувались інопланетяни, тут з'явилися ці кільця, і там, відповідно, на них ростуть гриби. Гриби ми, в принципі, бачимо саме ось ці плодові тіла самої грибниці, і гриб розвивається не цим тілом, а самою грибницею. Коли людина зриває гриб, то в ґрунті або на підстилці, в якій розташована грибниця, грибниця починає дужче розмножуватися для того, щоб зайняти більше місця. І бувають грибниці просто неймовірних розмірів. На сьогоднішній день вважається, що одна грибниця може існувати більше, ніж 800 років. Тобто, наскільки живучі ці істоти на землі. Самі подумайте, що одна грибниця може існувати більше, ніж 800 років.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Гриби мають дійсно дуже такий розгорнутий символізм. Ну, наприклад, гриби символізують родючість і містичний зв'язок з природою. То вважається, що гриби з'являються після дощу і часто асоціюються з швидким зростанням і плодючістю. Тому гриби – це лісові дари, які не тільки забезпечують людей їжею, а і дають можливість взаємодіяти з підземним світом, світом містичним. Також гриби наші пращури вважали посередниками між видимим і невидимими світами. Гриби символізують цикли життя і смерті, оскільки деякі є їстівними і живильними, а інші отруйними і небезпечними, вони якраз і символізують дуальність життя і смерті. Гриби символізують мудрість і обережність. В народних казках і традиціях гриби часто асоціюються з необхідністю бути обачними в своїх виборах і правильно здійснювати ці вибори. Вони дійсно вчать людину розрізняти корисне від шкідливого, робити ці вибори, і там, де легко натрапити на отруйні види грибів, краще їх не збирати і краще бути саме обережними. Гриби символізують магію і певні духовні практики. З давніх давен гриби використовували в різних ритуалах, і, зокрема, галюциногенні гриби для того, щоб перейти в певний несвідомий особливий стан, щоб відчути себе в ролі або творця, або дізнатися відповіді на якісь важливі питання, прожити якісь внутрішні трансформації. І на сьогоднішній день люди продовжують застосовувати галюциногенний ефект грибів для цих же ж речей. Гриби символізують вразливість і захист. Наприклад, в міфології гриби можуть символізувати певний прихисток, адже їхній капелюшок може служити укриттям для дрібних істот. Але через свою крихкість і потребу в певних умовах для виживання гриб також символізує вразливість і залежність від середовища. Він дуже швидко, він дуже хрусткий, хрумкий, якщо з ним бути необережним, він дуже швидко може втратити свою цілісність. В українському фольклорі гриби, як правило, уособлюють в собі дари природи, які вимагають від людини певного шанобливого ставлення, і тільки тоді вони можуть дати людині як здоров'я і добробут, так і бути небезпечними. Таким чином, гриби в будь-якому випадку будуть символізувати баланс між життям і смертю, зв'язок між природою та її циклами, між мудрістю і незграбністю певною, між обережністю і неповагою до природи. Залежно від вигляду, випуклі чи увігнуті гриби поділяються на чоловічі і жіночі. І ось тут якраз розгортається їх еротична символіка. І вона проявляється у сюжетах війни чоловічих і жіночих грибів, у весільних і весняних піснях. Дівчина приносить з лісу мухомора і кладе із собою спати, як один із варіантів пізнання саме чоловічої сили. З грибами у фольклорі пов'язаний мотив подружньої зради і появи позашлюбних дітей. Коли присниться гриб дівчині, означає, що в неї скоро з'явиться жених або наречений. А жінка, коли бачить у вісні гриб, то це до вагітності. В народній демонології гриби – це живі істоти, які вміють говорити, які мають здатність до перевтілення. Самі по собі вони можуть перевтілюватися в будь-що і будь-кого. Гриби можуть уявлятися зачарованими відьмами або карликами, бути притулком диявола, відбирати у людей силу та здоров'я. Збирання грибів завжди супроводжується численними обрядодійствами і заборонами. Ну, наприклад, аби щастило при збиранні грибів, качаються по траві або перевертаються при першому громі. Збираючи гриби, не хрестяться, не моляться, залишають перші гриби у дуплі дерева, виголошують замовляння. Деякі гриби взагалі не можна збирати вагітним, щоб не зашкодити дитині. По грибам можуть гадати на майбутній урожай. Освячені гриби слугують оберегом від нечистої сили і від уроків. В різних місцевостях зафіксовано вживання у вигляді компресів при наривах, гнійних ранах, вареного чи розмоченого в молоці білого гриба.
А от, наприклад, мухоморовий спирт здатний як ефективний засіб при ревматичних болях і пропасниці, і його дуже часто так використовують. Для цього мухомори в закритому посуді ставили в тепле місце і через деякий час вони пускали сік. Про гриби дуже багато в українському фольклорі є приказок, прислів'їв, і вони передають народну мудрість, і ось деякі з них. Грибів як піску морського. Використовується для того, щоб показати, що щось є у великій кількості і безмежній. Знову ж наголошую, що грибниця має безмежні тенета, і тому грибів як піску морського. Це про це. Пішов по гриби та й заблукав. Це може означати, що людина відволіклась від основного завдання і вже забула, що вона мала робити. Тобто пішов по гриби та й заблукав. Грибів не густо, та треба з розумом брати. Це про те, що все-таки варто вибирати ретельно, навіть коли вибір невеликий, бути уважним і мудрим, бо можна замість корисного отримати щось досить небезпечне. Гриб не дерево, а в лісі росте. Підкреслює унікальність грибів ця приказка і їхню особливу природу, начебто і не дерево, і не кущ, а саме в лісі поряд з рослинами знаходиться. Гриби збирати, ноги збивати. Саме ця приказка про важку працю, коли потрібно ходити довго та наполегливо, гриби самі по собі не збираються і в кошики не заскочать. Грибів боятися, в ліс не ходити. Використовується для підкреслення того, що ризик є в будь-якій справі. Інколи треба бути сміливими і обирати свій шлях, і йти вперед, якщо ви бачите мету. Як гриб після дощу, так, є така приказка, росте як гриб після дощу, або стається щось так швидко, як з'являються гриби після дощу. Вказує на те, що щось неочікувано, дуже швидко з'явилося і може бути як цікавим, так і досить таким неочікуваним. Виріс як гриб під деревом. Ця приказка описує щось, що виникло чи виросло несподівано або без попередніх умов. Тобто кожне прислів'я, кожна приказка – це є з одного боку і мудрість, яка передається нашим народом, так і часто це і життєві уроки, які вказують нам, що в контакті з грибами ми маємо бути уважними, мудрими, мати терпіння, бути обережними, тому що саме цьому і нас навчають гриби.
Ось таке в мене вийшло відеодослідження грибів і їх ролі в нашому житті. Дуже знаю, що багато хто з українців полюбляють ходити до лісу, тож хочу попросити вас, будьте уважними, особливо, якщо ви живете в регіонах, де ліси були під окупацією, де можуть бути ще заміновані, будьте обережними, бережіть себе, бо це того не варте. Як би ви не любили збирати гриби, все-таки думайте про свою безпеку. А також завжди перед тим, як взяти будь-який грибочок, подумайте, чи знаєте ви точно, достеменно, до якого виду він відноситься і чи є він їстівним. Бо довкола того, як визначити їстівний чи не їстівний гриб, існує величезна купа міфів, і ви їх можете почитати і знайти в інтернеті. І не завжди, коли ви кидаєте в каструлю з грибами, які проварюєте, цибуля, якщо посиніє, то значить буде там серед них якийсь поганий гриб. Це не завжди спрацьовує. І тому будьте, будь ласка, уважними. А з вами була сьогодні Тетяна Дугельна. Я бажаю всім щастя, мудрості, добробуту і бажаю вам глибоких осяянь, які ви отримуєте, коли вивчаєте нашу українську традицію, обрядовість, символізм, значення всього того, що оточує нас довкола. Бо українці природньо жили завжди в контакті з оточуючим світом, були в гармонії з природою, і сьогодні, як ніколи, нам варто туди повертатися. І повертаємося ми не тільки для прогулянок в лісі, але часто і для того, щоб здійснити там тихе полювання, а це саме збирання грибів. Бережіть себе, бережіть свої родини, бережіть Україну і до зустрічі на каналі Калина.